Всім доброго дня! Поговоримо сьогодні на тему відображення інвентаризації, облік необоротних активів та товарно-матеріальних цінностей в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми «Облік необоротних активів», яка включає в себе надходження ен а, складські операції, вибуття необоротних активів, довідники, введення залишків, звіти необоротні активи та сервіс. Підсистема об'єднує облік всіх видів необоротних активів в єдиній підсистемі. Це основні засоби, інші необоротні активи, нематеріальні активи, довгострокові біологічні активи, партійний облік необоротних активів для всіх рахунків обліку. В програмі також для кожної установи є свій список об'єктів обліку необоротних активів. Також передбачена додаткова аналітика, яка зберігається на параметрах необоротних активів та партіях. Це такі дані, як облік дат вводу в експлуатацію, облік місць експлуатації, облік по структурним підрозділам, облік строків експлуатації та інші. Придбані необоротні активи вводяться документом надходження ен а. Списання необоротних активів вводиться документом списання ен а. Вибуття необоротних активів вводиться документом вибуття ен а. Також в програмі передбачені документи ремонт необоротних активів та комплектація, розкомплектація необоротних активів. При зміні виду операції змінюється видимість і доступність полів на формі документа. Вид операції впливає на формування бухгалтерських кореспонденцій. Сума П Д В включається до вартості активу, якщо не включається до податкового кредиту. Активи оприбутковуються в гривнях з копійками. Зараз ви бачите приклад документу надходження ен а. Даний документ має такі види операцій, як безоплатне надходження, внутрівідомче надходження капітальних інвестицій, внутрівідомче надходження необоротних активів, надходження в оренду, надходження на відповідальне зберігання, оприбуткування лишків і придбання ен а. Також ви бачите приклади, що кожна із видів операцій має свої кореспонденції. Після надходження ен а вводимо об'єкт в експлуатацію. Для цього в нас є документ введення в експлуатацію. Вибираємо вид операції введення в експлуатацію об'єктів будівництва або просто введення в експлуатацію і бачимо наші кореспонденції.
Документ вибуття необоротних активів має такі види операцій: безоплатна передача, внутрівідомча передача капітальних інвестицій, внутрівідомча передача необоротних, повернення з відповідального зберігання, повернення з оренди та продаж необоротних активів. Розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо відобразити в бухгалтерському обліку операції з придбання необоротних активів за допомогою документу надходження ен а. В заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції придбання ен а та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо дані контрагента, договору та місце зберігання. Для відображення податкового кредиту встановлюємо ознаку «Віднести П Д В на податковий кредит». Переходимо на вкладку «Необоротні активи» та відображаємо об'єкт необоротних активів. КЕКВ, кількість, ціну, суму П Д В та суму з П Д В. Дані необхідно записати документ і, натиснувши на кнопку «Записати», також провести документ. Після зазначених даних і після проведення документу ми натискаємо на кнопку «Дебет-кредит», щоб переглянути кореспонденції. Розглянемо далі документ введення в експлуатацію. Це документ, який призначений для відображення в обліку господарських операцій з введення в експлуатацію необоротних активів. Використовується для необоротних активів, які знаходяться на складі та обліковуються на рахунках капітальних інвестицій. В заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції введення в експлуатацію. На закладці «Основна» відображаємо дані місця зберігання та місце зберігання призначення. Переходимо на вкладку «Необоротні активи» та через кнопку «Підбір партій» підбираємо потрібний нам об'єкт. Також вам потрібно, якщо це основні засоби, обов'язково зазначити термін експлуатації. Далі записуємо та проводимо наш документ і переглядаємо кореспонденції. Далі розглянемо документ нарахування зносу. Даний документ призначений для розрахунку сум зносу необоротних активів. В заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції нарахування зносу. На закладці «Основна» можемо заповнити місце зберігання, вид необоротного активу або рахунок обліку. Переходимо на вкладку «Необоротні активи», натискаємо на кнопку «Обробки», «Заповнити та розрахувати».
Після виконаних дій записуємо та проводимо документ через кнопки «Записати» та «Провести». Також переглядаємо результати проведення за допомогою кнопки «Дебет-кредит». Перейдемо до документу списання необоротних активів. Даний документ призначений для відображення в обліку господарських операцій зі списання необоротних активів з балансу установи у разі їх ліквідації, непридатності для подальшого використання та інше. Закладка «Необоротні активи» призначена для введення інформації про необоротні активи, які будуть списані з балансу підприємства. Під час оформлення операції списання необоротних активів табличну частину документу слід заповнити за допомогою кнопки «Підбір партій». Підбір здійснюється на дату документа по залишках необоротних активів, які є в обліку в інформаційній базі із урахуванням значення поля місця зберігання. В діалоговому вікні «Вибір партії», яке відкриється після натискання кнопки «Підбір партій», слід вибрати необоротні активи, які потрібно списати, та вказати їх кількість. На закладці «Комісія» відображаємо склад комісії, яка відповідає за списання необоротних активів. Дані про склад комісії вибираємо у поле «Склад комісії» з довідника комісії або заповнюється вручну в табличну частину закладки «Комісія». Після зазначених даних проводимо документ та переглядаємо кореспонденції. Перейдемо до документу «Інвентаризація необоротних активів». Даний документ призначений для документального оформлення проведення інвентаризації в установі. Також дозволяє відобразити фактичну наявну кількість необоротних активів та перевірити відповідність даних бухгалтерського обліку фактичній наявності. На закладці «Основна» відображаються основні відомості про операцію, а також відбори, які будуть враховуватись під час заповнення табличної частини даними залишків необоротних активів. Закладка призначена для введення інформації про необоротні активи, які підлягають інвентаризації. Кожен необоротний актив вводиться в окремий рядок. За допомогою кнопки «Заповнити» можна автоматично заповнити табличну частину залишками необоротних активів, що задовольняють параметрам відбору, вказаним на закладці «Основна». Також є можливість заповнення табличної частини за допомогою кнопки «Підбір партій». Після того, як будуть заповнені дані в табличній частині, слід для кожної позиції вказати кількість фактичну одиниць необоротних активів, після чого автоматично розрахується сума.
Для автоматичного заповнення табличної частини фактичними даними можна скористатись кнопкою «Встановити фактичні значення». На закладці «Комісія» відображається склад комісії, яка відповідає за інвентаризацію необоротних активів. Дані про склад комісії вибираються у поле «Склад комісії» з довідника комісії або заповнюються вручну в табличну частину закладки «Комісія». Після проведення наших дій проводимо документ і можемо роздрукувати ту чи іншу друковану форму, наприклад, протокол інвентаризації. Для аналізу необоротних активів використовуємо такі звіти, які є в підсистемі необоротні активи, звіти необоротні активи. Це залишки необоротних активів, звіт з руху необоротних активів, відомість складу дорогоцінних металів у необоротні активи, переоцінка необоротних активів, інвентарна картка обліку об'єкта основних засобів та е, інвентарна картка групового обліку основних засобів. Перейдемо до підсистеми Т М Ц. Вона включає в себе звіти Т М Ц, надходження Т М Ц, складські операції, вибуття, продукти харчування, довідники, облік продуктів харчування і введення залишків. Дана підсистема об'єднує облік всіх видів запасів в єдиній підсистемі. Це грошові документи, Т М Ц, М Ш П, поточні біологічні активи. Налаштування методів обліку ведемо окремо по кожному бухгалтерському рахунку обліку Т М Ц. За обліковою ціною, це партійний метод, за серійною ціною, за, за середньою ціною, вартість списання визначається на момент проведення операції і за середньою ціною по розділах обліку. Тобто для кожного джерела фінансування та КЕК визначається своя ціна. І, звичайно, ведеться облік по серіях. Для того, щоб Т М Ц відображався із серією, то в картці Т М Ц ви зазначаєте ознаку по серіях. Підбір набору Т М Ц для операцій за оперативними залишками. Операції з вибуття і переміщення Т М Ц виконуються з повним контролем до їх залишків. Придбання запасів вводиться документом надходження, списання запасів вводиться документом списання Т М Ц. При зміні виду операції змінюється видимість і доступність полів на формі документа. Вид операції впливає на формування бухгалтерських кореспонденцій. Сума П Д В при надходженні запасів включається у вартість запасу, якщо не включається до податкового кредиту. При списанні товарно-матеріальних цінностей рахунки витрат заповнюються автоматично.
Зараз на екрані ви бачите приклад документу надходження Т М Ц та його види операцій та які кореспонденції вони формують. Наприклад, безоплатне надходження, внутрівідомче надходження, надходження на відповідальне зберігання, оприбуткування лишків, повернення Т М Ц від покупця та придбання Т М Ц. Документ вибуття має такі види операцій, як внутрівідомча передача, повернення Т М Ц постачальнику та продаж Т М Ц. Розглянемо, <clears throat> як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо відобразити в бухгалтерському обліку операції з придбання Т М Ц. Створимо відображення в бухгалтерському обліку придбання Т М Ц за допомогою документа надходження Т М Ц. Задля цього в загальному списку документів розділу Т М Ц створюємо документ надходження Т М Ц. В списку, що відкрився, обираємо посилання надходження Т М Ц. Створюємо документ за допомогою кнопки «Створити». В створеному документі надходження Т М Ц зазначаємо необхідні реквізити в заголовній частині документа, а саме назву установи, вид операції придбання Т М Ц та джерело фінансування. Наступним кроком в табличній частині на закладці «Основна» відображаємо інформацію щодо контрагента та договору з постачання, рахунок, матеріально відповідальну особу. Переходимо на вкладку Т М Ц та відображаємо об'єкт товарно-матеріальних цінностей, КЕКВ, кількість, суму, рахунок обліку, кількість, ціну П Д В та суму з П Д В. Далі проводимо документ і можемо переглядати кореспонденції за допомогою кнопки «Дебет-кредит». Також, якщо вам необхідно внести Т М Ц, які не мають вартості, тобто є кількість, а немає вартості, то ми зазначаємо ознаку «Оприбутковувати за нульовою вартістю». Переглянемо нашу кореспонденцію. Як бачимо, у нас відбулося оприбуткування Т М Ц. Далі перейдемо до харчування. В підсистемі Т М Ц можемо робити облік складу страв, вести список аналогів продуктів харчування із зазначенням пріоритету використання і вагових коефіцієнтів. Реєстрація план меню включає в себе розрахунок потреби в продуктах харчування, оформлення виробництва і реалізації готових страв і підготовка спеціалізованих друкованих форм.
Перейдемо до документу списання Т М Ц. Даний документ призначений для відображення в обліку операцій списання товарно-матеріальних цінностей, наприклад, списання нестач, списання непридатних для подальшого використання Т М Ц, списання Т М Ц, що використані в господарській діяльності установи, списання з позабалансового обліку та інше. Під час оформлення операцій списання Т М Ц табличну частину документа слід заповнити за допомогою кнопки «Підбір партій». Підбір здійснюється на дату документа по залишках Т М Ц, які є в обліку в інформаційній базі з урахуванням значення поля «Місце зберігання». В діалоговому вікні «Вибір партії», яке відкриється після натискання на кнопку «Підбір партій», слід вибрати Т М Ц, що списується, та вказати їх кількість. Після чого, залежно від вибраного виду операції, заповнюється рахунок витрат рахунком, який зазначений для джерела фінансування, за яким обліковувались Т М Ц. За необхідності рахунок витрат можна вибрати вручну з бюджетного плану рахунків. Дані про причини списання заповнюються з довідника «Причини списання». На закладці «Комісія» відображаємо склад комісії, яка відповідає за списання Т М Ц. Дані про склад комісії вибираємо у поле «Склад комісії» з довідника комісії або заповнюємо вручну в табличну частину закладки комісії. Проводимо документ і за допомогою кнопки «Дебет-кредит» перевіряємо результати. Перейдемо до документу інвентаризації Т М Ц. Даний документ призначений для документального оформлення проведення інвентаризації в установі. Також дозволяє відобразити фактичну наявність Т М Ц та здійснити перевірку відповідності даних бухгалтерського обліку фактичній наявності. Документ містить декілька закладок, на яких відображаються основні відомості та властивості господарської операції. На закладці «Основна» відображаються основні відомості про операцію, а також відбори, які будуть враховуватись під час заповнення табличної частини даними залишків Т М Ц. Закладка Т М Ц призначена для введення інформації про товарно-матеріальні цінності, які підлягають інвентаризації. За допомогою кнопки «Заповнити» можна автоматично заповнити табличну частину залишками Т М Ц з урахуванням параметрів відбору, які вказані на закладці «Основна». Також є можливість заповнення табличної частини за допомогою кнопки «Підбір партій». Після того, як будуть заповнені дані в табличній частині, слід для кожної позиції вказати дані інвентаризації, кількість фактична одиниць Т М Ц, після чого автоматично розрахується сума фактична.
Для автоматичного заповнення табличної частини фактичними даними призначена кнопка «Встановити фактичні значення». На закладці «Комісія» відображаємо склад комісії, яка відповідає за інвентаризацію Т М Ц. Дані про склад комісії вибираємо у поле «Склад комісії» з довідника комісії або заповнюємо вручну табличну частину закладки комісії. Проводимо документ і друкуємо потрібні нам форми. Для аналізу запасів використовуємо такі звіти, як залишки Т М Ц, звіт з руху Т М Ц, книга складського обліку запасів, картка обліку витрат автомобілем та відомість складу дорогоцінних металів у Т М Ц. Далі розглянемо інвентаризацію грошових коштів. Документ «Інвентаризація грошових коштів» призначений для документального оформлення проведення інвентаризації в установі. Дозволяє відобразити фактичну наявність грошових коштів, а також перевірку відповідності даних бухгалтерського обліку фактичній наявності. На закладці «Основна» відображаються основні відомості про операцію, а також відбори, які будуть застосовуватись під час заповнення табличної частини даними залишків грошових коштів. Закладка «Грошові кошти» призначена для введення інформації про грошові кошти, які підлягають інвентаризації. За допомогою кнопки «Заповнити» можна автоматично заповнити табличну частину залишками грошових коштів з урахуванням параметрів відбору, зазначених на закладці «Основна». Також є можливість заповнення табличної частини за допомогою кнопки «Додати». Після того, як будуть заповнені дані у табличній частині, необхідно для кожної позиції вказати у полі «Сума факт» дані інвентаризації. Для автоматичного заповнення табличної частини фактичними даними призначена кнопка «Встановити фактичні значення». На закладці «Комісія» відображається склад комісії, яка відповідає за інвентаризацію грошових коштів. Дані про склад комісії вибираються у поле «Склад комісії» з довідника комісії або заповнюються вручну в табличну частину закладки «Комісія». Проводимо документ, друкуємо інші форми. Перейдемо до інвентаризації заборгованості. Даний документ призначений для документального оформлення проведення інвентаризації взаєморозрахунків між сторонніми організаціями або фізичними особами за устан- та установою. Документ містить декілька закладок, на яких відображаються основні відомості та властивості господарських операцій.
На закладці «Основна» відображаємо основні відомості про операцію, а також відбори, які будуть враховуватись під час заповнення табличної частини даними залишків розрахунків з контрагентами. На закладці «Дебітори-кредитори» відображається інформація про заборгованість, яка підлягає інвентаризації. На закладці «Комісія» відображаємо склад комісії, яка відповідає за інвентаризацію дебіторської та кредиторської заборгованості з контрагентами. Проводимо документ та друкуємо потрібні нам форми. Всім дякую за увагу! До нових зустрічей!